При виконанні штукатурних робіт існує ряд небезпечних факторів, які можуть спричинити професійні захворювання та травмування. Для того, щоб їх уникнути, робітник проходить відповідні інструктажі, а також повинен бути забезпечений спецодягом, мати головний убір, взуття на твердій підошві. Для захисту рук робітник повинен мати гумово-тканеві рукавички або гумові рукавички. Вони захищають робітника від розчину цементного, вапняного, гіпсового, від пилу і бруду. Для того, щоб захистити органи дихання, робітники повинні працювати в захисних масках. Захисні маски бувають різних класів, в залежності від того, який рівень запиленості шкідливих та токсичних речовин. Для захисту органів повинні використовувати захисні окуляри. Захисні окуляри виготовляють із матеріалів, які не травмують очі. Переміщаючись на будівельному майданчику, робітники повинні працювати в захисних касках, так як можливе падіння матеріалів з висоти.